Мені так, блін, заболіло за Україну, мені так додому. За я... Що дивіться, я в Британії біля королівської опери. Я ж оперний співак, ну це, це не є оперний співак, а я тут співати. Це просто шок. А, я приїхав сюди на операції робити спасом і так далі, але я сьогодні прокинувся. Мене такого не було раніше. Мені так, блін, заболіло за Україну, мені так захотілося додому. За я дивлюсь, що зараз робиться в Раді, що взагалі творять, які закони приймають. А, Якщо так далі піде на повному серйозі, це дуже, дуже печально звучить. Через років 15, я не знаю, що залишиться від України. Таке враження, що Україну просто зачищають для заселення інакших людей. Для чогось не знаю, для полів. Для... Це, це якась не війна, вже це геноцид. Ти збираєш мільйони, відсилаєш пацанам туди все, що треба, все, що їм потрібно. І ти це робиш, блін, ти ми це робимо. Я просто в шоці. І саме цікаво, що е, який результат. Гіно друзі. Кожен тиждень. Ти чуєш, що помер якийсь друг, товариш, знайомий. Кожну хвилину, блін, навірно, кожну хвилину помирає якийсь українець. Ці депутати сидять, сміються хі-хі-ха-ха. Ідіотські дебільні закони приймають в повному серйозі. Мене колбаси, хочеться додому. І не просто додому. Я розумію, що я маю і привезти щось в Україну, дуже важливе, і зробити багато справ Україні. Це не просто я соскучився, я хочу додому. Це їхати їбашити бачити заради України, бо в мене велика історія в моєї сім'ї. Я пліс. Велика історія моєї сім'ї. У мене бабуся і дідусь були 15 років на колемі на силки, на силки в Сибірі за те, що Бамбуся прочитала Бірж про Україну на перерві. 15 років. І 15 років її на 15 років забрали на Колиму, там де літом -15 літом. Уявляєте, що це таке взагалі? У мене десь Євгена в крові Коротше, я не знаю, треба робити цю операцію на пальці скоріше. Або вже не робити, вже так їхати. В общем, я надіюсь, скоро побачимось і зробимо багато великих справ. Я насправді не знаю, які зараз настрої у народу в Україні. Напишіть мені в коментарях, що там у вас, як ви взагалі. Мені чесно, дуже здається, не вистачає лідера, який готовий віддавати життя заради ідей українців. Я не розумію на якому рівні це має відбуватися, щоб блядь, щось змінилось вже нарешті. Коротше, мене розрива. Ну слідкуйте, що я буду робити далі.